Справа Андрія Щадило тягнеться вже більше 4 років. І ось 24 лютого у підозрюваного закінчився термін утримання. Але у Березанській колонії відпускати Щадила не збирались. Замість того невідомі на очах у свідків викрали ув'язненого та повезли у невідомому напрямку.
Один з наших хлопців, з якими ми там були, він побачив, що Щадило садять в автозак, так як він побачив, і вивозять через другі ворота, тому що ми перекрили одній машині автозаку, ми перекрили дорогу, а іншою з других воріт вони поїхали. Ми сіли в машину і поїхали за ним.
Викраденого Щадила супроводжували автівки з озброєними людьми. За результатами погоні друзі та захисники підозрюваного дізналися, що ув'язненого привезли до ІТТ провулка Косогірського. Але і там чоловіка протримали недовго. Вже приблизно через годину Щадила знову повезли до Березанської колонії. Але через те, що відповідно до закону час утримання закінчився, розцінювати дії правоохоронців можна як банальне викрадення людини.
Ухвала про застосування запобіжного заходу припиняє свою дію після закінчення строку дії ухвали про обрання запобіжного заходу. То есть в данной ситуации сейчас его держать уже незаконно.
Наша знімальна група разом з правозахисниками об'єднання Богдана Хмельницького невідкладно вирушила до злощасної Березанської колонії. Але пускати правозахисників, з тим більш пояснювати ситуацію з викраденням ніхто не збирався. Більше години очікування не принесли результатів.
Так пусть он выйдет сюда.
Но он сейчас без ЗО, он не может выйти. Второй пост.
Пусть выйдет помощник его.
Хорошо, сказали, чтобы вы на улице подождали.
А мы не будем на улице ждать, потому что вы нам потом дверь не откроете.
Они там сказали. Это кто такой сказал?
Ну, я дежурный.
Ну, вот дежурному скажите, что пусть он на улице подождет.
Разом з правозахисниками ми вирішили пошукати чергового біля адмінблоку. На дворі ми побачили двох чоловіків, один з яких був у формі. Саме він сів до автівки з державними номерними знаками Донецької області та спробував втекти. Як результат – наїзд на журналістку.
Чекайте, не їдьте, ви мені ноги зламаєте, мужчина.
Вы куда едете? О, откройте двери. Вы что, не видите, человек сзади стоит, майор? Или вы бухой?
Заглуши машину.
А, так он бухой, майор. Вы пьяный.
Заглуши.
Смотри, он вообще без рамы. Вы пьяный, майор, о! Встаньте из-за руля, выйдите, уважаемый.
За кермом автівки опинився майор пенітенціарної служби. Чоловік був сильно на підпитку, а тому про жодний діалог навіть не йшлося. Правозахисники вирішили повідомити про інцидент не тільки до правоохоронних органів, але й керівництву Державної пенітенціарної служби України.
Чий це автомобіль, скажіть?
Ну, він каже, що він не знає цю особу.
Уважаемый, ви п'яний буваєте?
Я ні. Я не випиваю взагалі.
Наші больні. Якщо ви не маєте А я зараз на даний час
Да, 100%.
Не говоріть краще нічого, бо ви зараз наговорите собі.
випивши. Чуєте?
Піст сьогодні почався. Ви знаєте?
Піст?
Добрий вечір, то вас ще раз турбує Кисельов. Справа в тому, пане, що тут працівник ваш підлеглий з пенітенціарної служби не представляється, майор, п'яний, сів за руль і збив жінку журналіста. Ми викликали наряд міліції і наряд ГАІ.
Та як же збив? Як же збив? Кому збив?
Він п'янезний, ми його витягнули з машини, відмовляється представлятись. Тобто просто зафіксуйте в себе, що був дзвіночок. І я взагалі не розумію, як з установи вийшла п'яна людина в УМАТ.
Був разом з невідомим майором його товариш, але побачивши, що розпиття алкогольних напоїв на робочому місці обернулося для них великими проблемами, фактично втік з місця пригоди.
Кто вы такой, скажите нам, пожалуйста? Вот кто вы? Вы вот смотрите, как себя ведет майор. Вы подошли с ним. Кто вы есть? Скажите.
Директор производства данной организации.
Директор чего?
Производства, промышленной зоны.
Промышленной зоны, да?
Для майора вечір виявився ще довгим. Активісти не дали втекти чоловіку з місця пригоди, а правоохоронці та медики зафіксували усі обставини пригоди. Що ж стосовно Андрія Щадило, за 7 годин, протягом яких ми знаходились біля території Березанської колонії, до правозахисників ніхто не вийшов, а викраденого підозрюваного так і продовжували переховувати у камерах установи.